Сили оборони відновили позиції та утримують контроль над територіями в прикордонних районах Курської та Білгородської областей Росії. Разом з цим стримують велике вороже угруповання. Про все це звітує головком Олександр Сирський. Основна увага нині зосереджена на найбільш напружених напрямках – Покровському, Лиманському, Новопавлівському та Північно-Слобожанському. Втрати ворога щоденно перевищують 1000 осіб. Українські сили ведуть активну оборону. Тепер про все докладніше. Тож на Сумщині українські сили перейшли до локальних наступальних дій. В результаті операції вдалося звільнити Андріївку та закріпитись в Кіндратівці. Окупанти намагаються контратакувати, але нерідко переходять і до глухої оборони. На півночі Харківщини тривають позиційні бої в районі Глибокого. Ініціатива за силами оборони. В самому Вовчанську після хвилі ворожої активності інтенсивність боїв дещо знизилась. Окупанти намагалися форсувати річку Вовча, аби закріпитися на південному березі. Та всі їхні спроби були відбиті. Також стабілізовано ситуацію в районі Мілового. Наразі ця ділянка під контролем і українські підрозділи готуються до контратаки. Більше про ситуацію в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Харків» дізнаємось просто зараз. З нами Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, яким видався минулий тиждень? Яка динаміка?
Загалом ми бачимо, що росіяни суттєво додали в активності. Бували дні, що було і 19 штурмових дій зі сторони ворога. Це достатньо багато, особливо якщо порівнювати з періодом, який був 2 місяці тому. Важкі бої тривають в районі Вовчанська та в навколишніх населених пунктах. Там окупанти атакують переважно малими піхотними групами від 3 до 5 осіб під прикриттям дронів із підтримкою артилерії. Сам Вовчанськ, фактично як місто придатне до життя, вже давно припинив існування, там немає жодної вцілілої будівлі. Але при цьому росіяни продовжують його безжально обстрілювати з артилерії важких калібрів, з реактивних систем залпового вогню. Якщо ж говорити безпосередньо про бойові дії, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку ділянку на північному березі ріки Вовча, а саме на території агрегатного заводу. Росіяни і вдень, і вночі проводять там штурмові дії, але досягти успіху ніяк не можуть. Їхня головна мета – витіснити наші сили за природний рубіж ріки Вовча, але як не стараються, нічого їм не вдається. Штурмують навіть вночі, деякі їх штурмовиків антитепловізійних пончо намагаються проникати на територію заводу з метою закріпитися в руїнах або підвальних приміщеннях. Але наша аеророзвідка теж не спить. Ми виявляємо сховки усіх от штурмовиків і, як правило, їх знищуємо. Складною залишається ситуація в районі населеного пункту Дворічна.
де росіяни продовжують перекидати свою піхоту на західний берег річки Оскіл. Там також щодня тривають активні штурмові дії ворога, насамперед в районах таких населених пунктів, як Дворічна, Фиголівка, Кам'янка та Красне Перше. Головна мета цих дій – створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі з метою підготовки умов для оточення або штурму міста. Та треба усвідомити, що щоб мати шанси у росіян, щоб були шанси втілити ці плани в життя, їм треба навести понтони через Оскіл. Вони постійно намагаються наводити там переправи, але наша аеророзвідка 24/7 моніторить водну поверхню Оскола, і скільки разів не намагалися окупанти наводити переправи, зробити це їм ніяк не вдається. Але вони, в принципі, не зупиняються. Як приклад можу навести, що з верхів'я Оскола вони спускають вниз по течії дерев'яні колоди, і там в районі Дворічної є залишки моста, вони прибивають ці колоди до цих от залишків і створюють такий собі місток, по якому російська піхота перебігає на правий берег. Але, власне, і такі переправи наша аеророзвідка дуже швидко знищує. Також не можу згадати про ситуацію в районі населеного пункту Мілове. На початку липня російська піхота перетнула там державний кордон за підтримки дронів та артилерії та розпочала рух в напрямку села Амбарне. Коли Сили оборони України зупинили рух окупантів, вони змінили вектор свого руху і спробували спрямувати свою піхоту в напрямку села Хатня, але також там були зупинені. На даний момент обстановка там силами оборони України стабілізована, подальший рух ворожих сил зупинено.
Пане Павле, ну і якщо дозволите, чи можна уточнити, чи можемо ми, ну принаймні публічно говорити, що на якійсь із ділянок вдалося перехопити ініціативу і чи намагається ворог прощупати оборону, так скажімо, вздовж решти прикордоння, щоб вклинитись не так глибше, як ширше?
Щодо того, чи вдається нам перехопити ініціативу, це треба розуміти, що Сили оборони України на нашій ділянці фронту проводять насамперед оборонну операцію. Але можу сказати, навести як приклад район населеного пункту Липці. Ви знаєте, що в травні цього року Сили оборони України зусиллями 13-ї бригади НГУ «Хартія» та 92-ї окремої штурмової бригади звільнили так званий лісовий масив Берлін. Так його назвали самі окупанти. Скільки разів росіяни не намагалися повернути втрачені позиції, зробити цього їм ніяк не вдається. Тобто можна сказати, що на цій ділянці фронту ситуація перебуває повністю під нашим контролем. Якщо ж говорити про решту ділянок фронту, Нашої зони відповідальності, то ми бачимо, що росіяни намагаються розтягувати нашу оборону, промацують її в різних місцях з метою розпорошити наші резерви. От, наприклад, ситуація в районі населеного пункту Мілове. Це село на північний схід від селища Великий Бурлук. Донедавна там було відносно спокійно, але росіяни фактично там активізувалися. І ось у нас в нашій зоні відповідальності з'явилася ще одна достатньо гаряча точка.
Пане Павле, ми з глядачами щиро дякуємо за пояснення. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». На Куп'янському напрямку найбільш інтенсивні бої тривають поблизу Радьківки та Кіндрашівки. Окупанти намагаються тиснути з північно-західного напрямку, щоб створити загрозу Куп'янську. Для цього в бій кидають малі диверсійно-штурмові групи, які просуваються під прикриттям лісосмуг та рельєфу. В районі активно застосовуються FPV, які відіграють ключову роль у стримуванні штурмів. Далі все більш інтенсивний Лиманський напрямок. Ворог не шкодує сил у спробах розрізати українські плацдарми на лівобережжі Осколу. Найбільш запеклі бої тривають поблизу Ямполівки, Карпівки та Рідкодуба. В напрямку останнього після успішної атаки підрозділів 3-го армійського корпусу вдалося звільнити частину села. Нині бої точаться вже в межах самого населеного пункту. Імовірна загроза прориву змусила ворога перекинути туди резерви та призупинити активні дії на інших ділянках фронту. На Сіверському напрямку найбільш інтенсивні бої тривають поблизу Григорівки. Окупанти намагаються прорватися в бік Серебрянки, щоб створити загрозу Сіверську з півночі. Втім, українським силам поки вдається тримати оборону і завдавати ударів у фланг з району Серебрянського лісу. Крім того, супротивник продовжує шукати слабкі місця в районі Верхньокам'янського, але безрезультатно. Штурмові групи знищуються ще на підходах. Часів Яр. Місто тримається і не дозволяє ворогу розвивати наступ у західному напрямку. Окупанти безуспішно намагаються прорватися в південних районах, зокрема в бік Миколаївки та Ступочок. Не досягнувши результатів силами піхоти, противник активізував авіацію, застосовує керовані авіабомби та дрони «Камікадзе» «Шахед» по лінії зіткнення. В Торецьку ворог зав'яз у вуличних боях і не може просунутись вперед. В районах Диліївки та Щербинівки штурмові дії росіян постійно наштовхуються на флангові контрудари з боку українських підрозділів, які тримають оборону в місті. Ситуація лишається дуже складною, однак і до втілення ворожих планів ще далеко. На півночі Покровського напрямку ворог не припиняє спроб прориву. Найбільшу активність демонструє ворожа 51-ша армія, яка веде наступальні дії в районах Яблунівки, Романівки та Попового Яру. В бій постійно кидають нові підрозділи, активно застосовуються артилерія, дрони, авіація.
На північному відтинку цієї ділянки окупанти намагаються прорватися до трас, що ведуть із Покровська. Основні бої точаться в районах Разиного, Миролюбівки та на підступах до Новоекономічного. Попри інтенсивний тиск, оборона тримається. На півдні Покровського напрямку, хоч інтенсивність боїв тут дещо нижча, протистояння лишаються запеклими. Окупанти намагаються прорватися до околиць Покровська, однак не можуть подолати українську оборону в районі Піщаного. Тим часом в районі Удачного тривають зустрічні бої. Основна точка зіткнення залишається поблизу залізничного вокзалу. Вже кілька місяців поспіль противник не може взяти під контроль навколишні вулиці. Північний відтинок Новопавлівського напрямку. Бої тривають в прикордонні з Дніпропетровською областю, в районах Новосергіївки, Горіхового та Котлярівки. Окупанти не можуть взяти під контроль українські опорні пункти. На цій ділянці помітна не стільки оперативна доцільність їхніх дій, скільки спроба досягти пропагандистського ефекту. Втім, ось така піар-активність дорого коштує. Штурми закінчуються значними втратами живої сили та техніки без жодного реального успіху. Південний відтинок все того ж Новопавлівського напрямку. Тут ситуація одна з найважчих на фронті. Окупанти намагаються розгорнути тактичний наступ і ведуть атаки по всій лінії зіткнення. Найзапекліші бої в районах Зірки, Піддубного, Комара, Шевченка та Зеленого поля. Противник стягнув сюди значні сили, зокрема бронегрупи, і застосовує всі наявні засоби враження від артилерії до авіації. Фронт буквально палає цілодобово. Оріхівський напрямок. Малими групами за допомоги артилерії та великої кількості дронів ворог інтенсифікувався широко. Противник намагається розосередити сили оборони, відтягнувши резерви від ключових ділянок фронту. За даними розвідки, тут зосереджене чимале угруповання до 50 тисяч особового складу. Найбільш інтенсивні бойові дії тривають у Кам'янському. Тут ідуть вуличні бої. Також зафіксовані атаки в районі Лобкового. З нами на зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пропоную одразу підбити загальний підсумок подій на лінії бойового зіткнення за минулий тиждень, звісно.
Ну, власне, що ми говоримо від півночі до півдня, бачимо, що на півдні, зокрема на Придніпровському напрямку, ворог збільшив кількість штурмових дій. Наразі він цю активність свою не приховує, хоча Островіада продовжується і кардинально тут нічого не змінилося. Якщо говоримо по північно-слобожанському, очевидно, що тут силам оборони вдалися контратакуючі дії, і ці хірургічні втручання, вони дали відповідний результат. Далеко все ще не вирішено тут, на Сумському напрямку, але впевнений, що Ну, скажімо так, пацієнт виліковується. Якщо ми говоримо про наші дії, по-перше, і по-друге, бачимо, що у Росії ті ресурси, які вона хотіла задіяти, вони точно не безкінечні, але намагаються більш інтенсивно також і атакувати. Звернув би увагу, наприклад, на Лимансько-Куп'янський відтинок. Тут ворог намагається більш активно проводити свої дії, намагається надалі пробувати вклинитися в нашу оборону і, що говоримо по Куп'янську, продовжувати рух саме у бік Куп'янська, також розширювати свій плацдарм, який він свого часу створив. Бачите, поки що вгризається в нього, не віддає. Звернув би увагу, звичайно, на Новопавлівський. Він сьогодні є надзвичайно важливим, так само, як і Покровський, власне, Новопавлівський частина покровського наступу ворога. Очевидно, що до осені росіяни намагатимуться, на мій погляд, спробувати зав'язати міські бої. Не лише у цих напрямках, Костянтинівський в тому числі, звичайно, Торецький, Часів Яр там теж рух захочуть продовжувати.
Пане Сергію, і точкові уточнення по тому, що вже ви сказали, окрему увагу хотілося би звернути на, скажімо так, більш медійно помітному застосуванню силами оборони безпілотної складової. Це стосується, перш за все, північно-східної ділянки фронту. Ну і продовжити про спроби ворога ступити широко на запорізькому, точніше, оріхівському напрямку, перекиданні так ворожих підрозділів з півдня на північ і, звісно, куди без продовження вже так званої рейкової війни.
Ну, власне, я би почав з рейкової війни, тому що це, очевидно, удари по ресурсах ворога. Тому очевидні ці маневри, які ворог намагається застосовувати сьогодні, в тому числі проводити відповідні ротації, намагається, перепрошую за слово, гратися своїми резервами, що не завжди в нього вдається. Тому що на сьогодні південь нашої держави, зокрема територія і частина території тимчасово окупованої Запорізької області, ну це, так скажімо, такий взірець мистецтва війни сучасності, коли логістика ворога вибивається, ворог відновлює і буквально того ж дня отримує знову удар. Бачимо, що це стосується не лише колій, це стосується і тих ресурсів, які ворог намагається перетягати цими територіями. Перш за все, мова, звичайно, йде про пально-мастильні матеріали, про озброєння, про техніку. Чи впливає це на порядок денний на полі бою? Звичайно, так, тому що ці танки, ця бронетехніка до фронту не доїжджають, вони горять в наших запорізьких степах.
Ще дозвольте поточнити, чи можемо зробити якісь додаткові висновки, окрім, звісно, емоційних, щодо застосування ворогом вже так званих танків чудовищ. Мова про торецький напрямок. Хлопці пишуть, що з 6 десятків дронів на них пішло і розбирали усе, оце все диво, ну буквально всі, не лише дронарі, артилеристи в тому числі.
Ну, перш за все, я хочу звернутися до тих, хто нас дивиться. Ви розумієте, 60 дронів, то треба з ними допомагати нашому війську, і в тому числі і в вашому етері постійно ці збори тривають. Як кажуть, дронів багато не бувають. Ми, як кажуть, в Одесі завжди беремо все і все будемо використовувати. Власне, тут треба пишатися, що це наша одеська бригада 28 наносила цей удар, але очевидно, що ці чудовиська, вони на сьогодні дійсно є проблемні для знищення, але це можливо. Так, 60 дронів, але можливо все-таки знищити. Бачимо, ворог не зупиняється в тому, щоб намагатися удосконалювати свої, скажімо, захисні такі моменти, і нам треба протидіяти цьому.
Пане Сергію, ми дуже вдячні вам за пояснення і важливі аргументи. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.